Пересадила б, напевно, не на ладу, а як мінімум на осла.
На велосипед.
Ну да, або на велосипед, як варіант.
Хоча велосипед, з усією повагою до велосипедистів, насправді.
Безумовно.
Так.
Пане Олександре, ми вам надзвичайно вдячні за те, що ви змогли долучитися до нашого ефіру.
Дякую вам.
Дякуємо за цікаву дискусію. Олександр Савченко, доктор економічних наук, ректор Міжнародного інституту бізнесу. Пане Володимире, ось пан Олександр говорив про те, що десь буде нафта на рівні шістдесяти доларів. На вашу думку, цього вистачить для того, щоб економіка Росії рухнула і вона не змогла все ж таки за адекватними, отримувати адекватні доходи за нафту? Чи ціна може бути ще нижчою?
Ну, я думаю, вона може ще бути нижчою, в залежності від того, які мита будуть введені. Якщо дійсно вони будуть тотальні для всіх країн світу, там понад двадцять відсотків, то дійсно, я думаю, що ціна може впасти і нижче шістдесяти доларів, до п'ятдесяти, навіть менше, оскільки охолодження економіки світової буде надзвичайно серйозне. Але чи вистачить розуму в адміністрації Трампа все ж таки не вводити тотальні мита для, на світову економіку? Ну, мені важко сказати. Думаю, що все ж таки повинно вистачити розуму і не такі, і вони мають якось пом'якш-, пом'якшити попередні плани з митної політики, якось зменшити і, і значить, показник цього мита, і, і застосовувати його не тотально для всіх, а, а лише для яких товарів, товарних груп і до окремих країн. Тоді ситуація буде абсолютно інша.
Буквально е, уточнення, яке, який оцей от може бути, не знаю, там, е, поріг для е, російської нафти? п'ятдесят п'ять доларів, п'ятдесят, якщо нижче шістдесяти, ви говорили, це скільки там, сорок доларів?
Ну, шістдесят доларів для Росії вже критично, вже вони будуть працювати в мінус, тому що у них величезна логістика, значить, величезні витрати на логістику, крім того, вісімдесят відсотків родовищ у них, них це старі родовища, вони виснажені і з великим, з великою собівартістю. Да? А, ну, ну, це, мабуть, вони ще можуть рік, пів, півтора протягнути, да, для, для фінансування війни на шістдесят доларів. Якщо, якщо ж ціна на нафту впаде до п'ятдесяти доларів і нижче, то практично у них не буде можливості фінансувати війну вже починаючи, я думаю, з середини, середини літа, можливо, з осені цього року. Але знов-таки треба тут сказати, що для нафтогазовидобувної галузі Сполучених Штатів критична ціна на, на, на нафту – це шістдесят доларів, тому що якщо вона нижче, тоді багато свердловин в Америці, вони вже не будуть рентабельними.
Угу. Зрозуміло. Цікаво, як все вза- взаємопов'язано. Пане Володимире, ми дякуємо вам щиро за те, що ви долучилися. Дякуємо за цікаві ваші відповіді. Володимир Омельченко, директор енергетичних програм Центру Разумкова, був разом із нами цієї ефірної години.
Дякую вам.
Ну а ми передаємо слово нашому колезі Олександру Саюну.
Моє вітання. Це актуальна підбірка новин України та світу станом на десяту годину ранку. Далі лише найцікавіше, тож не перемикайтеся. Розпочинаємо із зведення від повітряних сил. Українська протиповітряна оборона збила сорок один із сімдесяти чотирьох російських безпілотників. Ще двадцять ворожих дронів були локаційно втрачені. Внаслідок атаки Росії постраждали Харківщина, Донеччина та Одещина. Дякуємо протиповітряній обороні та Збройним силам України за те, що так стійко і міцно бороните нашу державу. Щойно також стало відомо від повітряних сил про те, що у районі Запоріжжя активність розвідувальних безпілотників противника, який може бути навідником ворожих засобів ураження. Залучено засоби щодо їх збиття. У разі оголошення тривоги пройдіть, будь ласка, до найближчого укриття. У прямому ефірі проекту «Ранок.LIVE» повідомляємо про всі наявні загрози з неба і не тільки. Слідкуйте за нашим етером. У Харкові рятувальники ліквідували пожежі на території двох приватних підприємств. Горіли виробничі будівлі на загальній площі понад тисяча вісімсот квадратних метрів. Вісім людей, серед яких троє дітей, отримали гостру реакцію на стрес. Пошкоджені поруч розташовані приватні житлові будинки. У ліквідації вогню, до речі, брали участь майже дев'яносто рятувальників та двадцять дев'ять одиниць техніки Де Ес Ен Ес. Кінологічні та піротехнічні розрахунки. Від комунальних служб міста були залучені дев'ятнадцять одиниць техніки та сорок дев'ять працівників. Також відомо, що ввечері та вночі агресор продовжував терор Нікопольщини, райцентру і Марганецької громади. Про це повідомляє Дніпропетровська обласна військова адміністрація. Росіяни били з артилерії та безпілотників, скидали боєприпаси. Постраждала сороковосьмирічна жінка. Їй надали медичну допомогу. Лікуватиметься амбулаторно. Пошкоджені приватний будинок і господарська споруда. А от рух «Жовта стрічка» провів нову акцію спротиву окупації Криму. До початку квітня активісти руху «Жовта стрічка» розповсюдили символи спротиву у Сімферополі, Севастополі, Бахчисараї, Ялті та Армянську. Вони підкреслили, що спротив на Кримському півострові триває щодня і нагадують, що Крим – це Україна. А от уповноважений Путіна з міжнародного співробітництва Кирило Дмитрієв цього тижня поїде до Вашингтона. Там він зустрінеться зі спецпредставником президента США Стівом Віткоффом. Про це пише Сі Ен Ен з посиланням на джерела. Для цього американський уряд навіть тимчасово зняв санкції з Дмитрієва, аби Держдепартамент міг видати йому візу для в'їзду в Америку. Інше джерело повідомило, що Міністерство фінансів зробило відповідний запит про зняття обмежень з росіянина. До речі, це буде перший візит російського посадовця до Вашингтона після повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Ну і також, до речі, повідомляється, що у Сполучених Штатах Америки пригрозили драконівськими санкціями Росії за відмову від переговорів чи подальшу спробу підірвати суверенітет України. п'ятдесят сенаторів, республіканців і демократів на чолі з Ліндсі Гремом і Річардом Блюменталем представили законопроект і пропонують вводити п'ятсотвідсотковий тариф на імпорт товарів з країн, що купують російську нафту та іншу сировину. А от Україна, до речі, отримає ще півтори тисячі бойових дронів від Латвії. Про це повідомив міністр оборони країни Андріс Спрудс. Відомо, що в першій половині цього року дві латвійські компанії передадуть в Україну дванадцять тисяч безпілотників загальною вартістю сімнадцять мільйонів євро у межах міжнародної коаліції безпілотників. Нагадаємо, коаліцію дронів створили у минулому році. У ній головують Латвія та Велика Британія. Завдання коаліції – забезпечити Збройні сили України безпілотними системами і допомогти з виробництвом. Ну і щодо дронів, ось була запальна ніч на Росії, як ми бачимо по кадрах з місцевих пабліків, там все ж таки не було спокійно. Міноборони Росії заявила про роботу протиповітряної оборони по дев'яноста трьох безпілотників над Курською, Ростовською і Білгородською областями. А от що цікаво, російські ЗМІ пишуть, що у Курську кілька дронів прилетіли по цілях. Будемо чекати на позитивну інформацію від нашого військового керівництва. Ну а просто зараз я пропоную переміститися на захід нашої держави і дізнатися, за що на Львівщині судитимуть п'ятдесятирічного чоловіка, через що у Львові госпіталізували одинадцять дітей та чи підтримують львів'яни підвищення акцизів на тютюнові вироби. А про все і не тільки дізнавалася і просто зараз проінформує наша кореспондентка зі Львова Марта Байдака. Вітаю тебе у прямому ефірі.
Вітаю студія та глядачів Ранок.LIVE. А на Львівщині будуть судити наркодилера. Прокурори Львівської обласної прокуратури передали до суду обвинувальний акт щодо п'ятдесятирічного жителя Львівського району. Його звинувачують у незаконному придбанні та зберіганні канабісу з метою збуту. Під час обшуку правоохоронці вилучили майже три кілограми наркотиків. Суд обрав йому запобіжний захід – це тримання під вартою з можливістю внесення застави. А у Львові госпіталізували ще одинадцять дітей через кишкову інфекцію. Шестеро дітей відвідували ясла садок «Казка», п'ятеро ходили в інший приватний садочок. У дітей були діарея, біль у животі та підвищена температура. Це вже третій спалах кишкової інфекції у місті з початку року. І нещодавно президент України підписав закон про підвищення акцизів на тютюнові вироби, що призведе до зростання мінімальної вартості пачки сигарет до майже сто двадцять гривень. Влада аргументує це необхідністю зменшення рівня куріння серед українців та наповнення бюджету. Чи підтримують такі зміни українці і чи справді це допоможе скоротити кількість курців? Давайте почуємо у прямій мові.
Ні, курців менше не стане.
А, тому що люди будуть краще себе в, утісняти в якихось продуктах, чим в курінні, в поганих звичках.
Ні.
Чому?
Ну, звичка вона така, напевно, що. Ну, зараз навіть є ж багато українців, хто переїхали за кордон, і там ціни можуть бути в деяких країнах значно вищі. І думаю, що нікого це не зупиняє.
Ні, <laughs> не зміниться майже. Ну, звички, це, як би сказала, певно, більше залежність, тому від залежності важче відректись.
На мою думку, люди, які курять, це для них не буде перешкода.
Чому?
Це вже звичка, це вже не перейдуть.
Вони готові платити стільки, скільки буде потрібно.
На мою думку, так.
Я думаю, що це не вплине на те, що менше стануть.
Чому?
Ну, тому що люди, якщо курять, вони вже обирають собі цей шлях і їх не зупинить підвищення ціни.
І до курсу валют станом на ранок у Львові в обмінних пунктах міста за один долар потрібно віддати сорок одну гривню та сімдесят копійок, а за одне євро сорок п'ять гривень та дванадцять копійок. Що ж до пального, то дев'яносто п'ятий звичайний вартує п'ятдесят п'ять гривень та сорок сім копійок, дизельне паливо п'ятдесят чотири гривні та тридцять вісім копійок, а скраплений газ тридцять шість гривень та десять копійок. І до погоди сьогодні у Львові та в області буде хмарно з проясненням. Впродовж дня очікуємо на дрібний дощ, а температура повітря в день буде до плюс тринадцяти градусів тепла. І наразі це всі важливі новини станом на ранок у Львові. Підписуйтесь на наш телеграм-канал «Новини Лайв Львів», щоб першими отримати важливу та перевірену інформацію з нашого регіону. У мене на цьому все. Прощаюсь та передаю вам слово, колеги.
Дякую, наша неймовірна кореспондентка Марта Байдака на варті головних подій Львівщини. Прямуємо далі. В Україні один і три мільйона безробітних. Про це свідчать дані ТОП-Лід. Найбільше їх на Харківщині, Дніпропетровщині та на Сумщині. За даними Національного банку України, кількість безробітних останніми роками зменшується. Багато людей виїхали за кордон. Ринок праці поступово адаптується до війни. Також цьому сприяє розвиток української оборонної промисловості, яка потребує великої кількості людей. До речі, Національний банк України не продовжуватиме дію лімітів на перекази в розмірі сто п'ятдесят тисяч гривень з картки на карту. У Національному банку повідомили, що напрацювали концепцію реєстру осіб, що потребують посиленого контролю платіжних операцій. Крім того, аномальний сплеск обсягу переказів між рахунками фізосіб знизився. Короткострокова тенденція до стрімкого зростання кількості відкритих платіжних карток, яка фіксувалася у вересні-жовтні минулого року, також припинилася. Нагадаємо вам, з першого жовтня минулого року Національний банк України встановив обмеження на вихідні перекази з карти на карту у сумі до ста п'ятдесяти тисяч гривень на місяць. На цьому у мене все. Дізнавайтесь разом зі мною про головні події України та світу в щогодинних випусках на медіаплатформі «Новини лайв» з восьмої до одинадцятої. Вже у наступній годині ви дізнаєтесь більше оперативної та актуальної інформації. З вами був Олександр Саюн. Побачимось незабаром.
Друзі, ну а Ранок.LIVE триває. Ми вітаємо всіх, хто приєднався щойно до нас, і дякуємо усім тим, хто із нами від самого початку, від восьмої ранку. Настя Рейн, я Віталій Прудиус. Вітаємо, друзі, долучайтеся до нашої дискусії, готуйте свої запитання до наших гостей. І з нами одразу двоє гостей у студії в цій частині нашого ефіру. Це Галина Янченко, народна депутатка від фракції «Слуга народу», членкиня комітету з питань економічного розвитку. Галино, вітаємо. Доброго ранку.
Вітаємо.
І Михайло Непран, перший віцепрезидент торгово-